Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про те, як ми пересаджуємо уже розпікіровану розсаду. Чому ми це робимо і для чого? Ну, взагалі-то тут дуже все просто. Ми зовсім недавно показували вам ролик про те, що якого ж віку розсаду краще пікірувати. Я вам розповідав, що це не має значення, що можна і маленькою, і більшою, і коли потрібно, тоді й пікіруєте. От нам було потрібно пікірувати, коли вона була зовсім маленька, тому що висадили у невеликий стаканчик, і тут взагалі більше 100 рослин в одній невеликій ємності. І нам треба було її маленькою попікірувати. Але далі теж була <laughs> така проблема, що коли така маленька, вона ж приймається, їй треба створити, я теж говорив, що просто ідеальні умови для того, щоб вона далі росла. Для того, щоб розпікірувати уже в такій ємності, що вона доросте до того стану, що висаджувати вже у ґрунт, це велика площа. Тому ми вирішили спочатку розпікірувати ось отаку касету, щоб її можна було поставити. Он у нас там на стілаж, і під стілажом підігрів із пластина з теплого полу, для того, щоб дійсно створити такий мікроклімат для цієї розсади, щоб вона гарно прийнялася. Але ж далі, ось вона, до речі, дивіться, вам наочно показую, як вона прийнялася. Практично, по-моєму, одна рослинка десь що не прийнялася, все решта прекрасно прийнялися. І вже дивіться, садив такі, що пікірував, такі, що тільки-тільки в руку поміщалися, і вже ось дивіться, які виросли. Але ж, друзі, в такій касеті дійсно ну, залишати до того, до висадки її ж не будеш, тому що міста мало, і приходиться її пересаджувати. Тепер уже пересаджувати. Друзі, чим відрізняється пересадка від пікіровки? Теж може хто, ну, просто слово пікіровка і пересадка. Але пікіровка — це коли ви рослину після посіву вириваєте і надщіпуєте в неї стержневий корінь. Оце і є ключове у слові пікіровка. Тепер же ми її просто пересаджуємо, друзі. Ну, а пересаджуємо вже в таку більшу касету.
Звичайно, коли у вас така там може проблема виникне, що вам треба і у вас небагато, ви можете вже пересаджувати і пікірувати, ну, і в більшій ємності зразу. Ну, от для того, щоб зекономити площу, тому що мені дзвонять, тут багато підписників дзвонять, що поставили на тому, не хватило світла, не помістилося, розсада витягнулась. От саме для того, щоб зекономити площу, оце ми і зробили. Ну, щодо самої тепер пересадки, ось прекрасно, дивіться, із касети виймається, таку ту зробили, полили, робиться це просто елементарно. Ну і тепер, звичайно, уже тут більше місця і ростиме воно до того моменту, поки так трошки обжимаєте і виймається практично корінь зовсім не порушується. Дивіться, просто це дійсно пересадка. Ну, ось так. До речі, чому в нас оце ще так получилося, я не пам'ятаю, чи розповідав вам про той китайський наш ранній, який дуже ранній, і насіння в нас вже не залишилося зовсім, залишилось насіння, яке попуталося із насінням Санька. Ну, ми то знаємо, що як відрізнити. От дивіться, ось рослина Санька, тому що листя в неї звичайне, томата Санька. А китайський відрізняється картопляним листям. Але коли мене просили, щоб я вислав, а я вже говорив, що немає, ну не можу я ж пояснювати всім, що якщо у вас там щось зійде і буде не таке, подивіться, яке листя буде. Тому, друзі, вибачте, ну вже не було вже насіння. Бачите, що навіть собі висадили ось таке. Ну, ми то відберемо точно, тому що знаємо, де цей китайський і чим він відрізняється. Ну, отак, друзі, робиться це швидко. І зробимо і тепер уже місця після пересадки.
Цим томатам обов'язково вистачить. Ну, тепер пересадимо, підживимо монофосфатом калію для того, щоб корінчик гарно розвивався. І все, і хай росте просто аж до самої висадки у ґрунт. Ну ось, друзі, отак я вам хотів показати таке коротеньке відео, що якщо ви дійсно дорожите площею тією, що там тепличкою невеликою, в якій ви вирощуєте, що яким способом можна спочатку навіть розпікірувати і декілька тижнів зекономити до того, поки там більше появиться сонця, буде можливість винести там чи поставити десь вашу розсаду на сонечко. Ну ось, якщо було кому корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.